Вітаю, друзі! Сьогодні видання The Times видало статтю «Шпигунський трилер» про високопосадовця, якого е, російська влада е, просто внідрила в серцевину українських спецслужб Ес Бе У, в українську владу, в команду Зеленського. Мова про Кулініча з Служби безпеки України, який вже декілька років знаходиться у в'язниці. Велика така стаття, ми її зараз проаналізуємо, але в мене зразу ж питання. А чому мовчать про інших? Він що, один такий? І чому його досі не осудили, скільки часу пройшло, а? Давайте за це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. The Times е, опублікував розслідування, як екс-секретар Ер Ен Бе О Володимир Сівкович, якого Україна звинувачує в роботі на російські спецслужби, зміг впровадити в оточення Зеленського та в керівництво Ес Бе У свого агента, заарештованого влітку дві тисячі двадцять другого року екс-голову Кримської Ес Бе У Кулініча. В цій статті Кулініча порівнюють з знаменитим радянським розвідником Кімом Філбі. Кулініч був найціннішим агентом Еф Ес Бе Росії в Україні, сказав високопоставлений співробітник української контррозвідки. Його діяльність можна порівняти з діяльністю Кіма Філбі, який зруйнував Мі шість зсередини. Видання заявляє, що Сівкович зміг запровадити свого агента Кулініча до команди Зеленського через американського адвоката Маркуса Коена. Коен, представляючись американським лобістом, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року зміг увійти в довіру до передвиборчого штабу Зеленського і представив йому Кулініча як політексперта, який працюватиме у кампанії на громадських засадах. Кулініч був радником кількох міністрів уряду та обіймав керівну посаду в агентстві з атомної енергії. Обидва чоловіки опинились в штабі виборчої кампанії, працюючи над обранням Зеленського і налагоджуючи, увага, зв'язки з Вашингтоном. Коен наймав лобістів та консультантів з безпеки від імені кампанії, виборчої кампанії. Ці підрядники фактично отримували оплату від Сівковича в Москві через представників виборчої кампанії. Вдумайтесь, мова йде про фінансування виборчої кампанії Зеленського Сівковичем з Москви. Серед документів, з якими ознайомилась The Sunday Times, контракт на сто вісімдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів з лондонською фірмою Global Analytica. Нібито це була компанія британських експертів з безпеки, яка мала забезпечити особисту безпеку Зеленського, включаючи кібербезпеку та надання семи захищених смартфонів для Зеленського та його команди. Ніхто в таборі Зеленського не звернув уваги на те, що компанія була зареєстрована в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року, лише за місяць до цього, пише видання. Коен стверджував, що заплатив сімдесят тисяч доларів із власних грошей вашингтонській лобійській фірмі, щоб забезпечити знайомство команди Зеленського з членами адміністрації Трампа. Кулініч працював із ним над цією операцією впливу. Їх діяльність, особливо з переговорів в С Ш А, віталась з Зеленським, сказало джерело, яке працювало з адміністрацією. У дві тисячі двадцятому році Кулініча було призначено головою управління С Б У по Криму, де він мав діяти як система раннього упередження про будь-які ознаки того, що Росія готується завдати удару. Натомість, за словами прокурорів, він прагнув підірвати обороноздатність України. Кулиничу вдалося дестабілізувати роботу цього управління С Б У, він зруйнував їхню контррозвідувальну роботу. В квітні дві тисячі двадцять першого року він ініціював масштабні антитерористичні навчання в Херсонській області, які використав для виявлення слабких місць в обороні України, стверджує С Б У. Але Кулініч уже почав викликати підозри. Офіцер контррозвідки С Б У Василь Малюк, нинішній голова С Б У, зауважив, що він здійснює поїздки за кордон одночасно з Сівковичем, за яким українська розвідка стежила вже багато років. Вони почали слідкувати і за Кулінічем. Влітку дві тисячі двадцять другого року, напередодні вторгнення, Кулініч знав про план атаки з Криму, стверджують прокурори.
Перші години вторгнення він блокував будь-які спроби сповістити керівництво ес бе у про реальну ситуацію в регіоні, стверджує співробітник Служби безпеки. Він не вживав заходів і не підкорявся наказам, відводячи своїх співробітників до іншого регіону. В березні дві тисячі двадцять другого року Кулініча було звільнено, а шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого заарештовано. Обвинувальні докази було знайдено у сотнях документів, вилучених ес бе у з комп'ютера в Москві. Як вони в Москві вилучили? Та під час наступного обшуку в київській квартирі. Серед них фотографії та відеозаписи спільних поїздок Кулініча та членів родини Сівковичів за кордон. Є також повідомлення від Кулініча до Сівковича. Сам Кулініч заперечує, що працював на еф ес бе. Суд над Кулінічем продовжується. Друзі, ну детективна історія. Нема тільки декількох речей, на яких я хочу заакцентувати увагу. Ну, перше, хто розмінував Чонгар? Точно не Кулініч, але він має це знати. І я хотів би це почути. Якщо він назве ці прізвища, я навіть готовий записати з ним інтерв'ю. Мені цікаво, що скаже він. Це одне питання. Друге питання, надзвичайно цікаве. Скажіть, будь ласка, а чому його досі не осудили? З моменту арешту майже три роки минуло. Всі ка пе кашні терміни вже просрочені. І якщо засудять, то що буде далі? А якщо ні? Питання. Ну і третє. В Сівковича був багаторічний помічник, надзвичайно наближена людина, яка контактувала з ним і під час виборчої кампанії Зеленського, і, я впевнений, пізніше. І ця людина чотири роки, чи навіть п'ять, більше п'яти, керує податковим законодавством і донедавна курувала Державну податкову службу України. Це Данило Гетьманцев. Якщо сидить Кулініч, то чому не сидить Гетьманцев? Чи один кращий від іншого? Чим одна воша краще від іншої? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.